Аварійне знеструмлення на Миколаївщині. Що стало причиною? ФІКСАЦІЯ руйнувань після обстрілів.
Стіни всі теж в осколках, стіни нема.
Навіщо оформлювати акти обстежень пошкодженого майна? Виплата українцям до Дня Незалежності.
Виплати відповідно до своїх статусів.
Розкажемо, хто зможе отримати одноразову грошову допомогу. Сьогодні середа, 9 липня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Вночі внаслідок російських атак на Миколаївщині зафіксовано кілька пожеж та руйнування. Про це повідомили в ОВА. У Куцурубській громаді окупанти спочатку обстріляли село Дмитрівка артилерією, а потім атакували FPV-дроном. Були пошкоджені 3 будинки та загорілася господарча споруда. У селі Солончаки спалахнула суха трава. Крім того, росіяни дроном «Камікадзе» атакували село Лимани в Галицинівській громаді. Пожежа охопила житлову будівлю та суху рослинність. Всі займання швидко ліквідували. Загалом в ніч на 9 липня сили ППО збили над областю 7 шахедів. Один з уламків спричинив пожежу на полі у Веселинівській громаді. Постраждалих унаслідок обстрілів немає. Минулої ночі окупанти з артилерії обстріляли корабельний район Херсона. Російські терористи завдали удару по житловому кварталу. Про це повідомили в Херсонській МВА. З огляду на понівечені уламками снарядів шибки та стіни, лише дивом обійшлося без поранених. Унаслідок обстрілу пошкоджено багатоповерхівки, вікна та електромережі. Зранку соціальні працівники вже надавали консультації постраждалим. Ось що розповідає літня жінка, яка пережила обстріл.
Я була тут, якраз спала, на мене все летіло. Ну, я жива, здорова. А от це пробило і оце пробило картину дочки. Ну, я тут вже убрала. Я якраз спала, то тут дим, от пісок, і от це все летіло на мене. Ось у вас тут я тільки знайшла. Щас там.
У ніч на 9 липня російські війська завдали ракетно-дронового удару по Луцьку. За словами мера Ігоря Поліщука, внаслідок влучань у місті спалахнули пожежі на території гаражного кооперативу та одного з підприємств. На щастя, обійшлося без загиблих. Голова Волинської ОВА Іван Рудницький повідомив, що це була найбільш масована атака на Луцьк від початку повномасштабної війни. Відомо, що росіяни випустили по місту 5 ракет і 50 дронів. У свою чергу президент України Володимир Зеленський повідомив, що цієї ночі сталася чергова російська масштабна атака. По Україні було випущено 741 ціль, серед яких ракети та ударні БПЛА. Більшість з них ППО збила. На Миколаївщині вибухотехніки знищили російські суббоєприпаси. Про це повідомили в обласному управлінні поліції. Небезпечні предмети виявили жителі поблизу одного з сіл Новобузької громади. На місці фахівці ідентифікували їх як уламкові суббоєприпаси від крилатої ракети. Через загрозу транспортування боєприпаси знищили на місці контрольованим підривом.
Понівечені стіни та зруйнований дах. Такими є наслідки обстрілу Миколаєва, який стався 6 липня. Зараз важливим етапом для постраждалих людей є правильне оформлення документів на відновлення житла. Хто займається цим і як отримати таку допомогу миколаївцям, чиє майно постраждало, далі розкаже Яна Циня.
Вранці 6 липня сюди поцілив російський дрон. Як тут, так і в інших локаціях Миколаєва постраждали житлові будинки. Наразі тут працює спеціальна комісія, яка фіксує всі пошкодження і складає акти обстежень. Ці документи дуже важливі, бо без них постраждалі люди не зможуть отримати компенсації. Детальніше про те, як проходить ця процедура, ми дізнаємося разом з вами.
Комісія проводить обстеження зруйнованих пошкоджених об'єктів внаслідок обстрілу. Ми фіксуємо пошкодження, а саме стіни, стеля, дах, всі конструктивні елементи, які є в будинку. Акти обстежень – це акти, в яких фіксуються обсяги пошкоджень. Ми робимо заміри, ми заміряємо, рахуємо кількість. Після цього складаємо акт, він з'являється в реєстрі в Миколаївському геопорталі, в РПЗМ та в президентському. Потім комісія з єВідновлення може працювати в подальшому.
Після того, як фахівці складають акти обстеження, до роботи долучається комісія з єВідновлення, яка визначає та нараховує грошову компенсацію постраждалим. Сьогодні такі документи оформлювали в одному з житлових секторів, де постраждав будинок пана Дмитра.
На момент влучання не знаходився вдома, але бачив шахед, як летів, як падав. То, як сказали представники поліції, якщо б не дерево біля дому, то було б пряме влучання в спальню, в хату сюди. Стіни всі теж в осколках, стіни нема. Тобто теж, ну, повезло, чисто повезло. Якщо б люди були, от можете побачити, як от осколками, щоб з людиною було. Так же само і от в стіні, вся стіна в осколках.
Дмитро розповідає, що його будинок зазнав руйнувань не вперше за період повномасштабного вторгнення. Близько 2 років тому цей житловий сектор вже переживав ворожий удар.
Уже не в перший раз цей квартал вообще, ну, страждає. Тобто і ракета влучала. Попередні рази то там таке по мелочі. Десь якась тріщина, потолок обвалився там трошки. Ну, не в таких масштабах, як зараз. Тобто можна було самому все зробити.
Будинок пана Валерія постраждав уже втретє. Після попередніх обстрілів чоловік не поспішав із ремонтом. Але саме в липні цього року вирішив почати відновлення. 6 липня російська атака знову зруйнувала ці наміри. Та попри все, Валерій сподівається, що зможе повернути своє житло до життя.
Я підготувався для комісії, це тим більше не перший раз. Да, вот. Так, будемо Будем, как говорится, надеяться на <clears throat> добре, відновити це надо время, все. Да. Думаю, що в біді мене так не лишат.
Отримати компенсацію на пошкоджене майно може кожен українець, навіть якщо перебуває за кордоном. Для цього можна оформити довіреність на людину, яка представлятиме ваші інтереси на місці, або приїхати особисто.
Якщо, наприклад, ви приїхали десь за кордону і бачите, що ваше майно зруйновано, ви можете в будь-якому разі звернутися до управління архітектурно-будівельного контролю, і ваше пошкодження буде зафіксовано. Якщо це пошкодження навіть минулих років, 23-го, наприклад, року, ми можемо це зафіксувати і ви можете розраховувати на компенсацію.
ФІКСАЦІЯ кожного ушкодження – це перший крок до відновлення житла і можливості отримати компенсацію. Якщо ваш будинок зазнав пошкоджень, для консультації звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті TRK MART ТВ. Миколаївські прокурори скерували до суду справу щодо організованої групи, яка розкрадала дизельне пальне з тепловозів Миколаївського локомотивного депо. До крадіжок було залучено 13 машиністів, а організували схему двоє чоловіків з Миколаївщини та Кіровоградщини. Зараз з тепловозу зливали до 600 літрів пального, а нестачу приховували шляхом внесення неправдивих відомостей щодо технічного стану локомотиву. Всього зловмисники вчинили 23 крадіжки, а викрили їх у листопаді 2024 року в момент, коли вони зливали пальне на залізничній станції у Кіровоградській області. Своїми діями фігуранти заподіяли збитків Укрзалізниці на майже півмільйона гривень. За скоєне їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Трагедія на річці. Ввечері 8 липня біля села Інгулка в Баштанському районі 12-річна дівчинка пірнула у річку Інгул і потонула. Про це повідомили в Нацполіції. За попередньою інформацією, дві сестри без дорослих пішли купатися. Одна з дівчат пірнула і більше не випливла на поверхню. Інша, помітивши зникнення сестри, побігла за допомогою. Під час пошуків вранці рятувальники знайшли тіло 12-річної дитини за кілька метрів від берега. Поліція почала розслідування. Правоохоронці з'ясовують всі обставини трагедії. В день 9 липня у декількох районах Миколаєва зникло електропостачання. За інформацією моніторингових пабліків, скарги про відключення світла надходили від жителів і Миколаївської, і Херсонської областей. У свою чергу очільник Миколаївської ОВА заявив, що попередньо сталося аварійне відключення, яке не пов'язане з обстрілами. Унаслідок нього знеструмлено 256 населених пунктів. Наразі триває робота із заживленням всіх споживачів. До кінця дня мають все полагодити, додав очільник області.
У Миколаєві трохи більше 1% будинків, що підключені до мереж Миколаївоблтеплоенерго, мають акти готовності до опалювального сезону. Про це повідомили на підприємстві. З понад 1200 будинків документи оформили лише 20. Більшість об'єктів, а це 71%, взагалі не починали підготовку. У компанії попереджають, що без актів готовності тепло взимку можуть не подати. Гідравлічні випробування пройшли менше половини будинків під керуванням управляючих компаній та лише декілька ОСББ. Українці зможуть отримати одноразову грошову допомогу до Дня Незалежності України. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів. Виплата передбачена для певних категорій громадян згідно із законом про статус ветеранів війни та про жертв нацистських переслідувань. Детальніше про це дивіться у матеріалі далі.
До Дня Незалежності України певні категорії громадян зможуть отримати одноразову грошову допомогу. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів. Як пояснили у Пенсійному фонді, цьогоріч механізм проведення виплати такий самий, як і торік.
Ті особи, які є отримувачами пенсійних виплат, перебувають на обліку в органах пенсійного фонду, отримують дану грошову допомогу в серпні поточного року, додатково звертатися не потрібно. Тим особам, які проходять військову службу, вони отримують грошову допомогу через військові частини та підприємства, де вони, звісно, проходять військову службу, на підставі заявки, яку їх роботодавці надають до органів пенсійного фонду.
Своєю чергою громадяни, які наразі не працюють, не проходять військову службу та не отримують пенсійних виплат, для оформлення одноразової допомоги мають звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України.
Дана заява подається в декілька способів. Перше, це, звісно, безпосередньо звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України. Крім того, з даною заявою можна звернутися також до Центру надання адміністративних послуг, направити дану заявку засобами поштового зв'язку або, відповідно, через електронний кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України.
Заяву можна подавати у довільній формі, зазначає Ольга Галантовська. Втім, у ній обов'язково мають бути вказані основні персональні дані.
Обов'язково в заяві потрібно зазначити персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, реєстраційний номер облікової картки платника податків, далі реквізити посвідчення, який відповідно зазначає статус особи. Крім того, обов'язково банківський рахунок, на який буде спрямована дана виплата.
Заяву необхідно подати до 1 серпня цього року. Якщо ж через певні обставини особа не зможе зробити це, законодавство дозволяє звернутися до Пенсійного фонду не пізніше 1 жовтня.
У 2025 Році розмір грошової допомоги до Дня Незалежності варіюється від 450 гривень до 3100. І, відповідно, ті особи, на яких поширюється дія законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і жертви нацистських переслідувань, отримують дані виплати відповідно до своїх статусів на підставі прийнятої постанови Кабінету міністрів.
Подати заяву на одноразову грошову допомогу можна і онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.
Для подачі заяви онлайн необхідно, по-перше, авторизуватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Далі увійти до блоку «Комунікація з ПФУ», обрати вид заяви «Заява на призначення грошової допомоги до Дня Незалежності». Наступний крок – заповнити онлайн-форму, яку пропонує система, підписати цю заяву і надіслати до органів Пенсійного фонду.
Дізнатися більше про категорії громадян, які мають право на виплату, а також про порядок подання документів можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У річці Інгул, зокрема у межах міського пляжу «Стрілка», зафіксовано відхилення якості води від норми. Про це повідомили в Миколаївському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Зокрема, станом на 4 липня з 8 проб води лише 7 відповідали нормам. Чисту воду зафіксували в Південному Бузі, Дніпробузькому та Тилігульському лиманах. А от в Інгулі виявили перевищення за мікробіологічними показниками, тож купатися там небезпечно для здоров'я. Спортсмени Миколаївщини у числі призерів і переможців національного чемпіонату з академічного веслування. У Києві з 3 по 6 липня відбувся спортивний захід, який присвятили пам'яті Героя України, бійця Небесної Сотні Віктора Швеця. Чемпіонат зібрав провідних веслувальників з різних регіонів країни. Миколаївці Оксана Голуб, Ольга Щербина, Олена Буряк, Світлана Спірюхова вибороли по декілька золотих медалей у змаганнях різних класів човнів. Крім цього, в активі останньої одна бронзова нагорода. Серед чоловіків відзначився Давид Шпилька. В його доробку золото та срібло чемпіонату. Вітаємо спортсменів і тренерів з чудовими результатами. І про погоду цього четверга, 10 липня. Вранці небо у Миколаєві буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Температура коливатиметься від 21 до 33 градусів. Вітер переважно південний помірний. Вологість повітря у середньому становитиме 56%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо останніх новин. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.